В районі центрального ринку у Полтаві по вулиці Новий Базар обвалилася стіна складського приміщення. Це сталося 8 квітня близько 13:20. Причина падіння цегли – ремонтні роботи, які проводилися в будівлі, припускає очевидець події Володимир Воронько. Він працює навпроти місця аварії.
Я виходжу з магазину АТБ. Тільки перейшов порог магазину, дивлюся, стіна прямо падає повністю. Тут дві машини стояли іномарки. Одна Ягуар пів машини прибило зразу. Ну. А біла Toyota Camry, ну вона так трішки пострадала.
Вже за кілька хвилин до місця обвалу збігся натовп, каже полтавець. Люди намагалися розгледіти, чи ніхто не постраждав.
Слава Богу, що нікого не привалило. А так, ну що ще більше? Ну всі тут буквально хвилин 5 тут такий стовп диму стояв, що неможливо навіть було і дихнути. За півгодини тут, мабуть, вже чоловік 200 було. Ну, всі бігали ці. Знімали там на відео.
Місце падіння стіни ще того дня обгородили захисною стрічкою, а вже наступного цеглу почали розбирати. Зареєстрована подія і правоохоронними органами. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, зараз по ній проводяться перевірки.
В подальшому уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення після завершення перевірки і встановлення всіх обставин.
Для відшкодування збитків власникам постраждалих авто юристи радять зібрати пакет документів і з ним прямувати до суду. В першу чергу це має бути фото та відеофіксація події в якості подальших доказів.
Наступний крок – це звернутися до органу місцевого самоврядування з заявою про отримання інформації, на балансі якої організації знаходиться та чи інша споруда. Ця інформація є відкритою і на заяву громадянина таку відповідь нададуть. Крім того, потрібно оцінити збитки, звернутися до експерта, який по пошкодженнях може скласти кошторис, скільки становитиме сума відшкодування за завдану шкоду за автомобіль.
Окрім цього, громадяни в такій ситуації мають право вимагати через суд і компенсацію моральної шкоди, додав Юрій Ночовний.